К чотирнадцять і пояс Miracle.
І пояс е, Міркл. Да, мі- міостимуляція.
Всім користуюся, да?
Всім я користуюся. Хорошо.
І результати вже класні маю.
Это, на поясі я п'ять місяців вже сплю. Пройшли судоми.
Пройшли судоми.
Да, рука німіла. Ну, пальці трошки німіють ще. Не, не все, не все ще прийшло, прийшло.
Зараз уже пройшли.
Хорошо. Ну, в общем, як е, енергії більше.
Як з хри... А
Енергії більше.
Да, стало.
по хребту як, Надюшка?
Імунітет повисився.
У вас ще проблема в поясниці була.
Да, мене ще проблем, мене перекоси, мене ще треба ще ходити.
Ну, трошки краще вже?
Ще працюємо, але легше вже.
Краще, краще, да.
Вже легше стало.
Да, да, легше стало.
І ви е, купляєте сьогодні е, накидку ем ейч пі сто, нашу синеньку, для доці.
Я сьогодні купляю е, накидку для доці. Це виходить, як мамине тепло. Передаю доці.
Давайте поаплодуємо. Це дійсно наші материнські обійми, це материнське тепло, яке ви хочете подарувати доці.
Щоб все було, да. Да. Ну, я хочу подарувати мамине тепло, обійми. Е, да.
О, бо вона не поруч тут, да?
Бо це, да, вона не поруч, да, да. Нас порозкидала судьба по всій Україні.
І щоб вона була з накидкою завжди тепленька, бо ви казала, що вона мерзне в ноги.
Да. Угу. Тепленько, да. Ми, да, да. Не тільки ну, доця, і внук.
Ага, і внучок буде користуватися, і ви.
Приїжджатиме, да, внучок, да, да. Угу.
Зараз такий сезон якраз, що у нас а, батьки піклуються про дітей, тому що проблем болячок більше в дітей, аніж в дорослих.
Щоб, да.
От. І ми дуже вдячні, що ви так турбуєтеся про своїх діток.
Да. Угу.
Е, звісно, що інформацію їм передасте,
Передам, да, передам інформацію, навчу, да, і хорошо, замечательно буде.
навчите їх користуватися,
Мені саме головне, щоб не боліли.
і ви будете спокійні.
І то, да, щоб не боліли, були здорові. І всім побажати, я всім бажаю вам всім крепкого здоров'я, ходити в ногабез, займатися вдома, щоб всім було здоров'я і чувствували себе хорошо.
Що можете побажати нашим всім?
Всім успіхів.
Ура!